Привіт, друженька, привіт, подруженька. Привіт тобі кажу. І запрошую прогулятися зі мною. Насправді, цей влог, ці відосики, нарізочка лежить в мене вже я не знаю скільки, мабуть, тиждень, і треба ж його довести до розуму і вже викласти, щоб показати. А то таке літо пройде, і воно мені буде ото лежати. А гуляємо ми з тобою. Де ми з тобою гуляємо? Гуляємо з тобою, все показую, що тут у нас цікавого є, та я сама роздивляюся. А тут все намішано, тому що це такий старенький райончик. А це, до речі, тайська харчевня. Тут роблять сомтам, том-ям, інші страви. А я все ніяк сюди не зайду кожного разу. Даю собі обіцянку, що на обід якось туди заскочу. А влітку я вже розповідала, що навіть самі стрьомні дворики, такі стрьомні, куди, як ото кажуть, вовки срать бояться ходити, а тут виглядають влітку більш-менш привабливо. Це завдяки тому, що квіточки висаджують, бачиш, які троянди. І все ото гівнішко, воно прикрашається і маскирується. Дуже гарно, до речі, маскується тими трояндами. І воно наче око туди падає, і так приємно. Е, ну, оце я гуляюся, сподобалося мені, мої хороші, мої хороші, які ж вони лагідні, які ж вони такі дівчата, троянди. Ой, ой, так, ну, пішли. Я вже казала, чому я іноді отак от опускаю камеру і знімаю або асфальта, або неба. А це тому, що, ну, можуть іти люди, і не всі, знаєш, як лояльно чи адекватно реагують на те, що ти йдеш з телефоном і щось знімаєш. І щоб не дратувати людей і собі нервову систему не шкодити, то я краще познімаю або небо, або там, що там під ногами знайду. От. Це ми біля школи проходимо. Як мені сподобалося оце, бачиш, оце, це плющ чи не плющ, а, чи то виноград плететься, а виноград, виноград плететься, але мені так ото сподобалося, що я тут зупинилася і почала знімати. А, дуже шумно, це тому що там на території школи відбувається якесь свято, а, то воно таке гучне, голосне.
Що нам до того свята? У нас своя гуляночка, ми просто собі йдемо тихенечко, дивимося по сторінках, по стороночках. Ну, якщо бути відвертою, я просто вирішила прогулятися пішечки до магазину і познімати. Йду я по продукти. От. Я <laughs> розпаковку не зробила, тому що ці продукти, ну, якось мені так ледащо було розпаковку робити. Я ну, не знаю, а чому я не, не знімаю, не роблю розпакування? Оце, бачиш, вертиться, крутиться туди-сюди. Якщо одна крутиться, то цирюльня. Якщо дві крутиться, там ем, ну, щось на кшталт хеппі-масаж або ем, місто для побачень, так скажемо. А тут ремонтують одяг. Це такі маленькі вулочки. Кафешечка маленька, і йдемо. Я ж кажу тобі, в Азії це дуже цікаво. Це дійсно, як кажуть, Азія то як інша планета, і це азіатські країни, це країни контрастів. Тут тобі будуть і височезні, дорогезні, а, такі апарти, і тут тобі поруч будуть трущоби. Це нормально, це нормально. Теж зупинилася, щоб познімати. Не знаю, що я, а що я тут побачила такого, щоб познімати, я навіть не знаю. Ну, просто показати, мабуть. Це ем, там ремонтують байки. Байки ремонтують. От. А в тих кадочках я не показала, де салата вирощують, латук, латук зростає. Зараз ми будемо проходити біля іншої школи. І я якраз потрапила в ту годину, коли діточки, молодші, це elementary school, а коли вони закінчили навчання. І там їх було стільки багатецько, але я не знімала, ну, щоб батьки нічого не казали, а то вийшли дві матусі і рюкзачки несли своїх діточок, дівчат рожевенькі. Так, а зараз ми піднялися на місточок, а, трошечки познімаю дорогу. І на цьому місточку ще знаходяться такі ліфтики, elevator, які мають спуск до subway, тобто до метро. До метро. Ну, мені якось мені також було байдуже, я просто стояла і знімала, насолоджувалася небом, тому що не часто тут небо буває такого блакитного, ну, блакитного кольору. Так, воно таке не часто буває, воно буває жовтеньке, сіро, сіреньке. <laughs> От. А якщо воно голубе, то, ну, то гріх не познімати.
Це, кисюнечка моя, це я називаю оазіс. І я зараз тобі поясню, чому я це так називаю. Це велика вдача знайти такий шматочок землі, щоб там, от далі ми зараз з тобою а, пройдемося, щоб там були дерева, не заасфальтована земелька. А саме класне, от то я тобі щас покажу, то мої кайфуші. Я це, ну просто, ну, ну кайф, кайф, це знаєш що? Знаєш що? Придивись. Що ти там бачиш? А що ти там бачиш? Це ж рибочка моя Anthill. Anthill. Так, і там, там живуть, бачиш, бігають справжні ants. Це як його? Мурашник, мурашник. Це справжні мураші. В дитинстві, знаєш, що ми робили? Ми брали якусь соломинку, щось такого, облизували її і клали на мурашника. І мураші бігали по неї, виділяли свій такий сік, слизь, ну не знаю, що воно, воно кисленьке. А потім ми його брали, ту соломиночку, і облизували. М-м, то були наші смаколики в дитинстві. <laughs> Це зараз, якщо розповісти діточкам чи підліткам, вони, мабуть, не зрозуміють. Кажуть, ото капець у вас був, ото капець, так, капець у нас був. Ну, ми про те не думали, бо ми були малі. От. І то вважалося дуже корисне, дуже корисне для імунітету. І нас за це ніхто не лаяв, не сварив. А навпаки, навпаки, тобто дорослі <laughs> підтримували, що ми смолу, смолу зі слив і з цього, з абрикоси, з, з абрикос збирали, теж жували. Так от, містечко це я тут покайфувала, тут так, бачите, дерева розсаджені, і вони не заасфальтовані, тобто є доступ до дерева, до коріння, можна навіть обійняти тут якесь там деревце, яке там зростає. От риба моя, я тобі так скажу, мені щось підказує, що не одна я хочу на цей п'ятачок. <laughs> От чесно, чесно, що сюди ще відвідувачі заходять. Угу, угу. От. А чому я не поклала соломинку тому, до мурашника? Ну, тому що я не знайшла соломинку. Та і взагалі вже якось так, ну, я не думаю, що там, що це треба вже <laughs> робити. І що там буде з яко, ну, якась така користь, і щось таке, щось я так, знаєш, не те, що, як його сказати, гидую, да, що я така гидосна е, до того, там, що воно там брудне, чи щось таке. Ні-ні-ні, просто. Так, покажу тобі ще вулочок колоритненьких, вони тут всі такі вузенькі.
Я трохи зараз приблизила картинку, щоб показати тобі, бачиш, ем, пагода чи буддійський храм там вдалеченьке. Ну, подивилися та й пішли собі далі. Угу. Під місточком. Мости, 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 мости. А якщо так трошечки спіймати флешбек для себе, як я спіймала, мені наче це Сукумвіт. Сукумвіт, ну, Бангкок, е, сама така довга вулиця. Е, якщо відвідував колись Таїланд, був чи була в Таїланді, напевно, теж знаєш, так? Сукумвіт. Ой, сумую, дуже сумую за Таїландом. А з Таїландом мене пов'язано дуже багато спогадів. І можна сказати так, що ця країна мені дуже допомогла і вивела мене з такої затяжної депресії, коли мені було, ну, дуже важко, дуже важко. Ну, я і заплатила за те досить так багато. Я не тільки зараз про фінанси кажу, та про дещо. Ну, я не скажу, що там прям мені був парадайз-парадайз, що прям нічого такого, ну, все було, все було. Коли я там жила, да, працювала, багато чого було, але все ж таки самі найкращі спогади, це в мене і самі цікаві спогади, і самі містичні спогади, це саме про Таїланд. А ще в мене є декілька оповідань містичного характеру, звісно, які також пов'язані з Таїландом і з моїми подорожами. Подорожами. Дуже багато цікавого там відбувалося, але та країна, вона мене, ну, я можу сказати, що і змінила. Ну, не сто відсотків, бо ти ж розумієш, що люди, вони, як, <laughs> як то кажуть, люди не міняються, але дуже так вплинула на мене. І як сказав один відомий, як їх називають, ну, людина, яка любить подорожувати, да?
А, експат чи не експат, ну, забулася я його ім'я. Як, як же ж його ім'я? Не пригадаю. Ну, він дуже відомий. Ну, щось на кшталт, як Жак Ів Кусто, та ні, та, але інша, інша людина. І от він сказав, що Таїланд – це така країна, яку треба дивитися, відвідати останньою, тому що вона перебиває просто всі враження від інших країн, де б ти там був чи не був, просто перебиває всі враження, і або ти зненавидиш його, або ти закохаєшся так, що він тебе просто поглине на деякий час, і ти будеш або повертатися туди знову, знову, звісно, якщо є змога, або просто залишишся там на довгі роки. І є багато відомих людей, які просто приїжджали туди як турист, а потім залишалися на довгі-довгі роки. І є такий а, художник, а, дизайнер, а також майстер термографіки, татуювальник Харті. І він <laughs> приїхав, коли йому було двадцять п'ять років, і залишився на двадцять п'ять років жити в Таїланді. І цей феномен, феномен Таїланду, або ще називають країна тисячі посмішок, цей феномен неможливо пояснити. Це наче, коли ти туди, якщо ти молодий і туди прилітаєш, да, ти наче, ну, така свобода на тебе навалюється, ти відчуваєш цей дух свободи і неймовірне щастя. Я не знаю, що там вітає в повітрі, що вони розпиляють в повітрі, чи що небесна канцелярія додає в повітря того Таїланду. Там так дихається якось по-особливому. А якщо ти людина вже в віці, то він наче надає тобі другу молодість. Але головне – це не втратити, як ото кажуть, голову. Це дуже важливо. Слідкувати за собою, щоб тебе як ото не понесло, як ті сандалі мітю в невідомому напрямку. От. А що я почала? А, то що мені флешбек стався, і воно наче мені нагадало вулицю Сукумвіт. Я вже скупилася, продукти, продуктовий відділ – це Home Plus, а продуктовий відділ я не знімала, а, тому що ну, не захотіла дратувати, там в кожному відділі стоять ці працівники, а по два, по одному чоловіку, ну, жінки там тут. От, і щоб не дратувати їх зайвого разу, я не стала там продукти ходити знімати. Просто купила, що мені треба, там і все.
От, і сіла відпочити. До речі, тут палити не можна. Можна пити каву, можна щось пити, але там палити не те не можна. От. А це мій улюблений севен елевен. Я люблю севен елевен, але ну, тут вони такі якісь. І з іншого боку, з іншого боку тут іде Starbucks. От. А севен елевен чому мій улюблений? Там дуже багато різного товару. Тобто він такий не нищебродський, не такий, що зайдеш і не знаєш, що там купити, а там одні чипси, сигарки і вода з пивом. От, там такий класний севен елевен, багатецький вибір. От, і Starbucks такий непоганий. <clears throat> От. І зараз ми пішки, я вирішила повертатися більш коротеньким шляхом, не через бридж, не по місточку, а саме через пішохідну зону для спортсменів під іншим місточком пройтися. Чому я називаю цей way більш, більш коротеньким? А, тому що, <laughs> а, тому що там немає машини, світлофорів, можна на прястець швидко дійти. Бач, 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 пана Коцького познімали біля помойки якоїсь, біля якоїсь помоєчки. Пан Коцький попозував. Насправді я обожнюю котів. Так, я не тільки собак люблю, я котів дуже люблю. <laughs> І всіх тваринок люблю, всіх тварин люблю. Отакое. Так, сонечка, друженька, подружка, я дуже дякую тобі за перегляд. Дякую за те, що заходиш на цей канал Шепотихи АСМР. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відосику. Я тебе обіймаю міцно-міцно, цьом-цьом-цьом, і бажаю тобі всього найкращого. До зустрічі, моя кицюнечка. До зустрічі, мій хороший.